Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо нашу балеринку. Бачите, в мене ось такі готові балеринки, вже натягнуті на основу. Бачите, які ось так, з таким платічком є балеринка. І ось із мережева таке гарненьке платічко. І ось таке з фатину платячко. Бачите? Сьогодні ми з вами будемо прикрашати наших балеринок. Ось ручки, ось на, на, на зачіску. І тут, бачите, ручечки, зачіска. Обов'язково балеринку ще треба прикрасити. Я, я зробила нашій балеринці ось таке платічко, ось такого мережева. Бачите? Ось така гарнесенька в нас дівчинка вийшла вже з поясочком. Можна, я так собі подумала, що ще можна ось так прикрасити, приклеїти зверху ось таку штучку. У мене є ось така штучка, бачите? І цією штучкою можна прикласти на ручки, будуть такі ось прикраси. Можна сюди на ручки. І обов'язково на зачіску. Або просто зробити, приклеїти ось так. Або якось ось так. Щось таке. Ви повинні самі щось таке придумати. Зробили, придумали, прикрасили. І тепер нам треба зробити основу. Бо наші бали... Так, ми ж так не залишимо? Не залишимо. Що ми робимо? Я попросила свого чоловіка, і він мені зробив ось таку основу. Бачите? Зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Ось. Ось така дерев'яна основа. Що ми робимо? Це треба вас буде попросити чи батька, чи, чи старшого брата, чи дідуся, у кого хто є, щоб вам зробили. Ми ось так накладаємо, да, рівненько. І тепер, і тепер з цієї сторони, зараз я переверну, бачите, я ось такими причепила кнопками. З цієї сторони причепила, з однієї. Потім трошки ось так ми натягнули і протилежну сторону зробили. Потім натягнули одну і протилежну. І у нас вже буде з вами ось така гарнесенька дівчинка-балеринка. А потім ще можна ось так причепити такі, такі стрічечки, прикрасити, щоб вона не була така одинока-одинока, така нещасна, а щоб була ще, і ще прикрасити ось так стрічечками. Можна квіти є ось так дати, або, вон, бачите, зорі у нас.
Це вже як вас, вам захочеться, так ви і зробите, так ви і прикрасите, доробите нашу, дооформляєте свою роботу. На сьогодні усе. До побачення!